Дядя запитує, як цей квадрокоптер запустити.
Ой, давай ми будемо на сасу злітати.
Бо в нього такий самий. А ну покажи на пульті, що треба нажати, щоб він активувався. Включаємо. Вверх, вниз і все. І тепер що? Хоп, все, він запрацював. Ось так легко включається. І тепер можна. А ну тепер ще раз виключи, ще раз давай покажемо. А ну виключай. А ну виключи. Ні. Ні. А ну виключи квадрокоптер. Ще раз. Хоп, включай. Раз, засвітився, включаємо пульт. Раз. Уверх, униз. Хоп, все, вже не моргає. І тепер уверх разочок. Раз. Все, і все працює. Ось так легко він запускається. Підписуйтесь.